Hallo, hallo, heute fahre ich mit dem Fahrrad. Сьогодні вивчаємо з тобою німецьку на тему Fahrrad. Fahrrad, то есть велосипед. І, наприклад, якщо хочеш сказати «я їду на велосипеді», то по-німецьки це буде «Ich fahre mit dem Fahrrad». Так, слово fahren означає їхати, а das Fahrrad – це і є просто велосипед. А ще можеш сказати «Ich trete in die Pedale», так? То всі ми знаємо, що die Pedale – це педалі. Treten – крутити. То значить, що ich trete in die Pedale, то я кручу педалі. Якщо ти любиш кататися, то ти можеш також сказати Ich liebe Fahrrad fahren. Fahrradfahren, то есть одне слово. І ще одне дуже важливе речення. Fahrradfahren ist gesund und macht Spaß. Катання на велосипеді корисне і приносить задоволення. І такий маленький словничковий запас на тему Fahrrad, так, німецькою та українською. Das Fahrrad, як ви вже знаєте, це є велосипед, fahren – це є дієслово, і ми його переводимо як їхати. Der Fahrradfahrer, то є велосипедист, то є він, а die Fahrradfahrerin, то є велосипедистка вона. Закінчення «ін» завжди в жіночому роді. І ще який маленький словничковий запас. Der Lenker, то є кермо. Der Sattel, то є сідло. Das Rad, то есть колесо. Наприклад, das Vorderrad, то есть переднє колесо, а das Hinterderrad, то есть заднє колесо. Так, і die Klingel, це є дзвіночок. Як ви вже знаєте, treten – це крутити, а die Fahrradstraße, то есть велосипедна доріжка. На сьогодні це все. Напиши в коментарях «Fährst du gern Fahrrad?» Чи любиш кататися на велосипеді?